І так, частина номер 2. Відео під назвою «Як я їхала по мальованки по герою пожежних в цьому райончику». Як я їхала на мальованку, хай буде. Дивіться, поспілкувалася з людиною, з одним чоловіком. Він мені, значить, спробував пояснити, куди мені треба потрапити, я тут кое-що шукаю. Значить, пояснив мені, куди мені потрібно потрапити, як його поїхати. Може, я саме туди не потраплю, але хоча б буду на тому місці. Вот. Їду, значить, поки. Бачите, хто тут був, або живе, або живуть його родичі, друзі, він зрозуміє, де я знаходжусь. Що це за місця? Що це за місця? Ну, я вам скажу ще раз, що дорога дуже гарна. Дуже, дивіться, навіть на одній нозі їду, дивіться. Дорога дуже гарна. От. Але мені сказали, якщо ви захочете виїхати на місто, як кажуть, в город, то вам потрібно вертатися потім. Тому що ви як тут ніде ніби як не виїдете. Тут якоби, знаєте, в двор просто заїдеш чи-то. А я там запам'ятала, куди виїжджати, який поворот. Знаки определенні. То думаю, що я, коли повернуся, я знайду, куди мені виїхати. Може, він не дуже знає, може людей далі спитати, і вони скажуть, як їхати. Але я вам скажу, ця дорога, бачите, для людей, а там для машин. І я отримую зараз велике задоволення. Велике задоволення, їхавши на такій дорозі. Це просто неймовірне задоволення. Дорога супер. Просто супер. Дивіться, тут навіть можна різні взагалі вправи робити. Різні взагалі елементи робити. Просто супер. Мені здається, що я вже проїхала щось. Або кудись під'їхала. Він мені пояснював, що я повинна знайти, де повернути. І я вам скажу, нічого я не зрозуміла. Ну, я зрозуміла, але я не можу знайти.
Дивіться. Я, напевне, переїду дорогу, поки немає машин. І покажу вам дуже цікавий малюнок. Ну ти, якщо що, заходи, смотрите. Це така мене собака тут виглядає. Я должна туди зайти, уявляєте? Що зі мною буде? Такий прикол написали на воротах. Заходи туди, собака, ви розумієте? О, вот, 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 стадіончик. Ну це може не стадіончик. Короче, сказали, стадіончик потрібно проїхати. Ну, я краще буду в окулярах, тому що мені здається, так буде краще. Дуже погано виглядає, але я, розумієте, не бачу, куди я вже їду. Тут дорога офігенна, тут взагалі, тут колись сказали, що тут дорогу робили. Блін, тут уже на низ іде дорога. Може, мені люди скажуть, що ні, неправда. Там можна виїхати, дивіться, тут якийсь магазин чи що. Нельзя. Нельзя. Не можна. Не можна. Не можна. Мені на жикалку летить. Не можна, не можна. Не можна, не можна, не можна. Я не знаю, мені жикалку. Не можна. Він маленький такий, типа добрий. Що він їсти? Їсти хоче, якщо він їсти хоче, то я йому можу дати, я вам скажу. Зараз я йому дам їсти. Почекайте. Почекайте, йому дам їсти. Нельзя, нельзя, нельзя перевертати відео. Почекай, почекай, тобі дам їсти. Він просто такий бідний, нещасний собачка, він худенький, його взагалі, напевно, тут кормлять. Так, на. Він просто, розумієте, він мене догнав, я думав, що він такий безпечний. А він небезпечний, взагалі, в смислі, він не опасний, так скажемо. Він просто хоче їсти. Розумієте, іди сюди, іди, іди. Іди, я тобі поїсти дам. Іди. Колбаску. А хліб ти їси? На. На колбасочку. На. А хлібчик. Ось так я для цього тут приїхала, щоб комусь допомогти. Хліб я б зараз повів. Кажуть, що нормальний собака хліб їсть. Ну, хитрий хліб не хоче. Ну, добре, я тобі ще одненьку, все, зато ти мене не тронеш. Далі біжи, собак від мене відганяй. Своїх друзей, знайомих. Бо вони, боже, кстати, я, напевно, від собак все-таки щось знайду. Бо це дуже мені опасно. Мене можуть люди за це вбити. Скажуть, що ти жикаєш тут приїхала? Ти тут ніхто. Ти тут ніхто. Взагалі. Я, напевно, жикалку викинула. Жикалку викинула, розумієте? Напевно.
Ні, не викинула. Дивіться, є фігнюшка така. Вот. Я вам скажу. Так, собачка, я тобі дала, ти хліб не хочеш, це твоє особисте діло. Я тобі не можу більш дати, бо мені поки теж треба їсти. Прям задоволення отримала, коли собачку покормила. Так, далі. Все ж таки я приготую. Приготую, люди добрі, собі. Чесне слово. Оцю, мало ли які собаки, якщо комусь щось не сподобається, мені навіть не можуть нічого сказати хазяєва, тому що я скажу, а чому ви їх не прив'язуєте, не закриваєте собачок? Чому? Я повинна захищатися? Да. Ось так от. Вирішила продовжити відео ще 2 хвилини. Дивіться, мені то сказали, куди це їхати. Ніби як я знайшла. Але я вам скажу, я не буду шукати саме те, що мені потрібно. Просто їду собі. І сказали, що сюди я вже одразу виїду, все ж таки можна виїхати на місто. В місце. Ой, в місто. Я вам так скажу. Шаурма продається. Так. Якийсь поворот там тут і все. І сказали, там нема дороги, ви туди не поїдете, якісь каміння. То що там за каміння? Це ж 2 хвилини каміння. Ну, в принципі, що значить каміння? Ну, каміння так каміння. Ой, там просто наверх, так я вам так скажу. Може, там і немає. Боже. Наверх просто буде дуже-дуже-дуже важко. Дуже важко. Закінчувати будемо відео. Частина номер 2, як я їхала на мальованку. Це хохма, якщо чесно. Тут дороги офігенні, ще раз повторюю. Тут класно, тут можна приїжджати. Саме хто любить поїздити на велосипедах, на самокатах, скрізь. Не дуже тут такі схили. Але щоб щось знайти, не знаючи, де тут що знаходиться, не бувши місним, а місцевим, я вам так скажу, це трошки важкувато. Всім чудового гарного дня. Буду якось звідси вибиратися, виїжджати, знаходити дорогу до себе додому, в сторону мого району. А вас люблю, цілую.